Скажу відверто, ми ледь змонтували цей сюжет. Навіть мої досвідчені колеги не стримували емоцій від побаченого. До поліції надійшло повідомлення від працівника А З С, мовляв, у сміттєвому баку вибухівка. Утім, правоохоронці знайшли в ньому геть інше. Повірте мені, далі усі слова зайві.
Близько дванадцятої ночі представники Державної служби охорони приїхали на одну з київських заправок за викликом. Але замість зухвалого грабіжника вони побачили виставу, яку, певно, запам'ятають на все життя. З одягу тільки пакет на сідницях, великий синець під оком та жаліслива історія пограбування.
Как ты здесь оказался, скажи?
Я в магазин ходил.
Ну?
Дали по морде, забрали телефон, все позабирали, ограбили.
Ну, а что ты в мусорнике делаешь?
Ну, поспать решил.
А давно ты в этом мусорнике лежишь?
Да уже часа два.
Оператор А З С Віталій каже, таку виставу бачить уперше.
Ну, мусор.
Выкинул мусор?
А, мусоровоз принес.
Чоловік поводився так неадекватно, що вони були змушені натиснути тривожну кнопку.
Спочатку десь годині о десятій приїхав на велосипеді, купив цигарок і поїхав. А через години дві, це було о дванадцятій, прибіг з тієї сторони, з, з в'їзду, і голий був вже.
Ты с леса, да? А? С леса был. Да. Что, прокладка упала? А то единственное, что нашел, блядь.
Телешоу «Хвилина слави» ніщо порівняно з вибриками нашого героя. Тарзана в костюмі Адама так чимось накрило, що на його бенефіс можна було продавати квитки.
Приїхала поліція, щось його забрали, кульком його якимось обв'язали. Пішли в туалет перевірити, бо він заходив туди, і подивитись, що там з тим туалетом. Приходять, нема його. І через хвилин п'ятнадцять вилазить <laughs> звідси весь. Хтось каже, що чи вбитий був, чи хрен його знає, який він був.
Мишками там. О, дивись, чистесенько.